Взагалі, як це буде відбуватися, так ще й договір будуть затверджувати і підписувати, по суті, без нас.
Проект угоди лізингу винести на розгляд сесії міської ради.
Скажіть, будь ласка, скільки буде сплочено по відсотках?
От зараз я отримав буквально від активного чернівчанина 10 запитань, які я повинен задати.
Рішення на голосування.
Я вже давно хотів. Ставлю на голосування в цілому.
За купівлю автобусів у лізинг проголосували 24 депутатів. Проти не голосував ніхто. Ще 13 не брали участь в голосуванні. Зокрема, це обранці від «Народного контролю» та команди Михайлішина.
Містить корупційну складову, так як закупівля може проводитись без тендеру або тобто прямою закупівлею. Для обслуговування автобусів і електробусів необхідно розгорнути окрему ремонтну базу і відповідну інфраструктуру, особливо під електробуси. А це додаткові кошти, яких немає.
За словами депутата Володимира Бешлея, який голосував проти, управління не має місця, аби зберігати 40 автобусів. Окрім того, оновлення потребують тролейбуси.
Ми пропонували гарантію збільшити з 1 року до 3. Депутати не підтримали цю пропозицію. Чому не збільшувати гарантію, якщо за такі шалені кошти ми маємо придбати ці нові автобуси?
За словами депутата від фракції «Єдина альтернатива» Тараса Прокопа, завдяки збільшенню автопарку тролейбусне управління перестане бути збитковим.
Тоді, коли інші міста закуповували новий транспорт для себе, і ми бачимо, як наскільки оновився парк автобусний і тролейбусний в інших містах, разом з тим Чернівці фактично в цьому плані деградували, і в нас автотранспорт новий фактично не закуповувався. Більше будемо мати важелів контролю за якістю надання послуг пасажироперевезення.
У проект рішення внесли зміни, відтак тролейбуси будуть низькопологові.
Дуже багато людей з особливими потребами, з інвалідністю, і для них, і люди вікової категорії, і їм складно підніматися не на низькопідлогові.
Це той старт, який може дозволити складати конкуренцію і який закриє питання пільгових маршрутів, від яких масово перевізники відмовляються.
На сесії депутати змінили відсоток за лізинг з 14 до 12 річних. За 3 роки відсоток складе приблизно 14 мільйонів гривень.
Ми, звичайно, знову ж таки, і на профільній комісії, яка розглядала це саме бюджетної, внесли свої правки для того, щоб і навантаження, знову ж таки, на бюджет міста був покращений, це зменшити до 12% річних.
Отримати автобуси місто має не пізніше, ніж за 6 місяців з дати укладання договору. Виплатити 100 мільйонів за автобуси мають за 3 роки.
Фінансовий лізинг відрізняється і від кредиту, і від оренди. Умовно, якщо місто візьме автобус у кредит, він буде йому належати одразу після оплати першого внеску. За оренду платитиме завжди. А за лізингом автобус стане власністю міста, коли воно сплатить усі гроші. Міста користуються лізингом, коли купують велику кількість транспорту, бо тоді платять менше податку, угоди укладаються швидше, а транспорт страхують не за гроші з міського бюджету. Страхові внески платить установа, з якою уклали угоду про фінансовий лізинг.
Для укладання лізингових угод треба менший пакет документів збирати, більш лояльніші умови, ну, тобто відсоток, який сплачується лізингодателю, завжди менше, ніж кредитору.
У лізинг купуватимуть автобуси, а не тролейбуси, бо в місті є мікрорайони без електромереж, сказав Суспільному заступник міського голови Ігор Крохмаль. Ірина Капуш, Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.